Впевнений в тому, що це не просто крок, який забезпечує право українця поїхати. Це остаточний вихід України з радянської або з Російської імперії. І повернення додому, до європейської родини. Мені надзвичайно приємно, що всі українці це саме так і розуміють. І це одна із найскладніших, але дуже важливих моїх передвиборчих обіцянок. Бо ніхто не вірив. Деякі парламентарі в парламенті сиділи, каже, пане президент, ну що ви нам говорите? Ніколи нам його не дадуть. Бо в Європі своя міграційна криза, популісти беруть гору. Україна не є для них важливою на порядку денному. Я кажу ні. Зробіть нашу частину, і я забезпечу, щоб Європа тримала своє слово. І як би важко не було, Європарламент проголосував вражаючою більшістю, підтримав кожного українця. Єврорада, Єврокомісія одноголосно провели рішення про те, що Україна – це Європа. І український народ – це європейський народ. І я думаю, що тут, на Волині, для волинян це надзвичайно важливо. І я дуже дякую, що ми разом. Я дуже дякую, що відчуваю вашу підтримку. І ми далі так само рішуче будемо рухати реформи. Рішучі кроки по боротьбі з корупцією. Лише сьогодні 500 прокурорів, 1500 поліцейських і СБУшників затримали 24 колишніх хабарника з податкових адміністрацій. По всій країні. Саме так будемо рухатися. 1,5 мільярда доларів Януковича, який думав, що вкрав їх українського народу назавжди, а ми відновлюємо справедливість. Повернули куди? До державного бюджету. Ніхто не вірив, бо казали, та як це, це ж 1,5 мільярда. Та віддай 100 мільйонів хабарів і ви купите всю Україну. Ми показали, Україна не продається. І це для нас надзвичайно важливо продемонструвати, що все, що ми робили під час Революції Гідності, все було не дарма. Я ще раз дуже дякую вам за підтримку. І 11 червня разом вся Україна буде святкувати це наше європейське свято. Велике дякую.